Слава Ісусу Христу! Вітаю, друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на Небо. Я натомість запрошую вас до роздумів над Євангелієм, яке церква приготувала на завтра, на найближчу неділю. Це Євангелія від Матея, 13 розділ, притча про сіяча. Здається, досить знаний текст. Даруйте, що не буду його читати, прочитайте самостійно. Я натомість поділюся з вами декількома спостереженнями, декількома роздумами у зв'язку з цією притчею. Перше, що хотів би сказати, це те, що Папа Бенедикт XVI називає цю притчу автобіографічною притчею Ісуса Христа. Дуже цікаве окреслення. Ісус Христос є і тим сіячем, який проголошує Слово, який сіє зерно доброї новини. Але, увага, Ісус є теж самою доброю новиною. Можливо, це дивно прозвучить, але наш Господь Ісус Христос проголошує самого себе. Проголошує в своїй особі ту неймовірну любов Отця, яка чинить нас дітьми Божими, яка зроджує нас. Зрештою, пригадаємо собі, наприклад, Євангелія від Йоанна, перший розділ, так званий пролог. «В началі було Слово». Про яке слово мова? Ну, власне, тим словом є Син Божий, є Логос, так? Якого Отець віковічно зроджує. І в цьому слові ми теж, ті, хто його прийняли, каже Йоанн, тим дало силу, міць стати дітьми Божими. Ну, пам'ятаєте, що цей пролог, він має свою таку вершину або серце цього прологу є 14-й вірш. «А Слово стало тілом і оселилося між нами». Тобто, <clears throat> сіяч, Господь Ісус Христос, сіє Слово, проголошує самого себе. Євангелія від Марка, перший розділ, розпочинається словами: «Початок Євангелія Ісуса Христа, Сина Божого». Український переклад створює таке враження, що є якась Євангелія, яка належить Ісусу Христу, і Він є, можливо, її автором, або, можливо, Він є її проповідником. Напевно, Ісус є проповідником Євангелія, але грецька форма цього вірша, її можна перекласти наступним чином. Початок Євангелія, якою є Ісус Христос, Син Божий. Ісус проголошує Євангеліє, але і Він сам теж є Євангелієм. Друге, на що хотів би звернути увагу в притчі про сіяча, це те, що божественний сіяч сіє на найрізноманітніші види ландшафту, так би ми сказали.
Нам може здаватися дивним, що хтось сіє і зерно край дороги падає, і потім падає на кам'янистий ґрунт, на між тернину, ну і врешті на родючу землю. Не знаю, дорогі слухачі, серед кого ви себе бачите. Але добра новина полягає в тому, що Ісус сіє Слово для усіх. Слово Євангелія якраз нікого не виключає. Слово до навернення скероване до всіх. Незалежно від того, чи ти є дорогою, наприклад, і ще дуже прив'язаний до людської думки. Дорога, власне, символізує, бо то натовпи ходили, власне, десь там дорогами. Гамір, шум, галас. Можливо, ти є ще таким нетривалим, як кам'янистий ґрунт, і ще не маєш стабільності, швидко загоряєшся, але потім швидко гаснеш. Можливо, ще клопоти цього світу не дозволяють тобі прийняти слова. Ну, відваги. Господь не забирає від тебе слова. Господь сіє всюди. Третя думка, з якою хотів би з вами поділитися, при нагоді буду дивитися на світло, чи червоне, чи зелене. Третя думка є такою. А подумаймо, що це за родюча земля? Яку землю ми можемо назвати родючою? Для того, щоб земля була родюча, щоб вона була сприятлива для зерна, то її потрібно розорати і удобрити, скажімо так. В Псалмі 129 ми можемо прочитати такі слова: «На моїй спині орачі орали». І це є символ страждання. Цей псалом в якийсь профетичний, пророцький спосіб показує страждання нашого Господа Ісуса Христа. Тобто душа, зранена стражданням, душа, зранена терпінням, якраз готова прийняти слово. Можемо собі представити таку ріллю розорану. То є як образ якихось ран. Думаю, що наш народ теж є зараз такою рілею, розораною стражданнями, терпіннями, плачем, болем. Але це теж з одного боку є біль, страждання, хрест. Хрест є як плуг, який оре. Але з другого боку це є теж кайрос, особливий час, коли можна прийняти оте зерно слова. Врешті це слово сталося, звершилося в Христі Ісусі. На одному із малюнків, який прикрашає Видання твору про наслідування Христа Томи Кемпійського, така гравюра, чи як це назвати фахово, зображений Ісус Христос в терновій короні, і там видніє напис «Dei verbum inter spinas», тобто «Боже Слово між терниною». Справді, все те, що ми читаємо в цій притчі, ця притча знаходить повне своє вияснення в пасхальній таємниці, так як і вся історія Ісуса Христа, все Євангеліє стає нам ясним в світлі Пасхи, в світлі Воскресіння. Бажаю, брати і сестри, щоб ви цією притчею перейнялися і щоб ви теж палко забажали, щоб і вона у вашому житті звершилася. Слава Ісусу Христу! До зустрічі!